Всім привіт! Бачу, що на сервер Forge RP приходить багато нових гравців, які взагалі вперше стикаються з RDR2 RP проектом. Тому в цьому відео розповім про базові та елементарні речі на сервері, які вам треба знати про цей світ і що тут взагалі робити. Одразу скажу, усе, про що я буду розповідати з механік на проєкті, актуально на середину листопада 2025 року. Сервер новий, багато чого швидко змінюється і переробляється. Почнемо з того, що для гри на проєкті Forge RP вам потрібна ліцензійна копія Red Dead Redemption 2 або Red Dead Online. Вона, як правило, дешевша. У Steam, Epic Games або Rockstar Launcher. На ці ігри часто бувають знижки. Також обов'язково треба завантажити RedM Launcher, без нього ви не зможете зайти на сервер. Після того, як ви все завантажили і запустили, в пошуку шукаєте Forge RP або сортуєте сервери за країною і можете одразу додати його до обраного. Важливо, щоб ваш Discord був прив'язаний до аккаунта RedM. Без цього зайти на проект ви не зможете. Крім того, в описі під відео є посилання на Discord сервер проекту, де у разі якихось технічних проблем вам зможуть допомогти. І першочергово вам необхідно обов'язково ознайомитися з правилами проекту. Незнання правил не звільняє вас від відповідальності. Після того, як ви зайшли на сервер, створили персонажа і обрали йому відповідне до 1899 року ім'я, у вас з'явиться головне запитання – як заробляти гроші? Ви можете підійти до стартового NPC і прочитати більшість корисної інформації про сервер. Якщо вам ліньки читати, дивіться далі це відео. Першим ділом я раджу вам ввести промокод LIGHT. Він дасть вам перші $25 на сервері, щітку для майбутнього коня, 10 порцій їжі, щоб було що їсти на самому початку, та флягу, річ, яка повинна бути в кожного гравця. Бо їжа і вода, як і в житті, речі, без яких ваш персонаж повноцінно жити не зможе. Крім того, на клавішу J ви можете побачити всі основні підсказки, які допоможуть вам у грі. Незалежно від того, в якому місті ви опинилися на старті, у вас буде можливість обрати дві найпростіші роботи – доставка та різноробочий. Робота різноробочим позначена маркером руки на мапі. Суть дуже проста: ви берете вантаж і несете його за прокладеним маршрутом у потрібне місце. І за це отримуєте свій перший чесно зароблений долар. Гроші невеликі, але навіть на те, щоб купити першу їжу, вистачить. Другий варіант – почати доставляти предмети між містами. Шукаєте мітку колеса на мапі, підходите до NPC і берете доставку до іншого міста.
Під час розмови з цим дядьком завжди зрозуміло, в яке саме місто вам треба відвести вантаж. Я би радив починати свій маршрут доставок із Сен-Дені. Їдьте обережно маршрутом до кінця, намагаючись нікого не збити та не пошкодити віз. Якщо віз поламається, доставку буде провалено, а наступну з цього міста ви зможете взяти лише через 12 годин. Крім того, деякі доставки можуть відправити вас у Колтер, де без верхнього одягу ви можете замерзнути і втратити свідомість. Можете приздати всі доставки з кожного міста і у підсумку заробити понад $50. Точну суму, якщо треба, підскажуть досвідчені гравці в коментарях під цим відео. Крім того, раз на годину ви будете отримувати по $2 як допомогу з безробіття. Важливо зазначити, що банки не працюють вночі. Зарплатня та гроші від промокоду надходять виключно на рахунок у банку Сен-Дені. Кожному банку окремий рахунок. Стан рахунків у всіх банках ви можете побачити через радіальне меню T-Info. Тобто за перші кілька годин на сервері разом із введеним промокодом у вас на рахунку буде приблизно $100. Дуже раджу за ці перші гроші купити собі найдешевшого коника за $30. Він знаходиться у Валентайні та має символічне ім'я Бідося. Ви, звісно, можете позичати коників у місцевих гравців чи жителів, але якщо це побачать законники, то можете отримати штраф за статтею «Конокрадство». А також обов'язково купіть ласо, лук і ніж. Вони продаються у мисливця, іконки мисливців позначені черепом на мапі. Тепер ви майже готові почати заробляти перші більш серйозні гроші. Гарним варіантом початкового заробітку, крім того, що я вже розповів, є ловля коней, продаж шкур, м'яса та риби відповідним скупникам на мапі. Знову хочу зауважити, що вигідніше продавати тушки тварин і рибу власникам салунів, але на момент запису цього відео салуни ще ніхто не встиг придбати, тому працюємо з тим, що є. Крім того, маленьке м'ясо тварин можна приготувати біля спеціальних вогнищ та з'їсти. Щоб зловити коня, вам треба тихесенько підкрастися до групи коней і закинути ласо одному з них на шию. Тримаючи його спійманим і заспокоюючи на клавішу J, підійти та осідлати. Те саме можна зробити, перебуваючи на власному коні. Але не поспішайте одразу їхати і продавати цього дикого коня. У вас є можливість привезти два коні і заробити більше. Тому шукаємо другого коня, ловимо через ласо і чіпляємо до першого спійманого. Після цього їдемо продавати вже двох. Продати диких коней можна будь-якому конюху. Вони позначені маркером підкови на мапі та є майже в кожному великому місті.
Тепер перейдемо до полювання і рибальства. Це дві роботи, які потребують знарядь. Щоб полювати, вам, окрім купленого раніше лука, потрібні стріли. Їх можна або придбати на прилавках, або скрафтити самостійно. Важливо, якщо ви крафтите стріли, то робите не одну стрілу через меню крафту, а одну упаковку стріл, у якій 10 штук. Для того, щоб добути руду, треба поїхати на шахту в Аннесбург, попередньо купивши кайло в магазині. Поки будете добувати руду, вам також траплятимуться потрібні для крафту стріл камені, а крім цього глина. Не поспішайте позбавлятися цих предметів, ви зможете продати їх зброярам або самостійно використати для іншого крафту. Система крафту тут дуже пропрацьована і доволі складна, але я не буду зупинятися на ній у цьому відео. Скажу лише, що переплавляти всю руду в злитки ви можете біля Валентайну на нафтовому заводі, шукайте велику піч. Отже, ви вже маєте лук і скрафтили або купили стріли. Час вирушати на полювання. З тварин, залежно від їхнього розміру, ви можете отримати шкуру, м'ясо чи навіть серце. Крім того, залежно від того, наскільки обережно і з якої кількості стріл ви вб'єте звіра, тим краще буде якість шкур і відповідно ціна за них у скупника. Ну і розмір цих шкур залежить напряму від розміру тварин, що є логічним. За допомогою ножа знімаємо шкуру з тварини, а саму тушу кладемо на свого коня, відвозимо скупникам. За тушу отримуємо гроші та м'ясо, за шкуру тільки гроші. Рибальство буває двох видів: або ловити вудочкою, або шукати зручні місця з прозорою та не дуже глибокою водою і ловити рибу за допомогою стріл. Одразу скажу, що другий варіант може бути для вас не дуже вигідним, адже є велика ймовірність промазати по рибі і втратити стріли. Якщо ви обрали перший варіант, то вам потрібні вудка та наживка. Звичайних рубаків можна викопати за допомогою лопати, вона теж продається в будь-якому звичайному магазині. Або купити в скупника риби, як і саму вудку, так і наживку. Ловити рибу дуже просто. Берете вудку в руки, надягаєте наживку і закидаєте гачок туди, де бачите коло на воді. Там точно є риба. Коло навколо поплавка може бути трьох кольорів. Біле – риби поруч немає, жовте – риба десь поруч, червоне – час підсікати. Коли риба заковтнула наживку, тягнете її до себе. Чим більшу рибу ви зловите, тим дорожче зможете продати її скупнику чи власнику салону. Немає непотрібних предметів чи ресурсів, завжди щось можна продати або використати. У вас є можливість купити собі прилавок, поки на сервері ще є якась кількість вільних прилавків без власників. Ціна прилавка $500. Там ви можете виставити на продаж будь-які потрібні гравцям речі, від тих самих стріл, про які я казав до цього, до риби, яку ми з вами щойно зловили.
Якщо у вас є підприємницька жилка, то ви обов'язково знайдете для себе речі, які завжди будуть користуватися попитом, і зможете підняти цілі статки на цьому. Але не забувайте, що за володіння нерухомістю, тим самим прилавком, бізнесом чи будинком, треба платити податок. На момент запису цього відео він становить $1 на годину. Коли ви вже трохи освоїлися в штаті і вам не хочеться заробляти одним із перелічених способів, можете влаштуватися на роботу, яка більше пов'язана з взаємодією з іншими гравцями, тобто офіційно працювати або лікарем, або законником. Це не обов'язково, але я раджу, щоб перед цим ви придумали історію свого персонажа, його характер, особливості, плюси та мінуси. Запевняю, так буде набагато цікавіше відігрувати ту чи іншу роль. Для прикладу, ваш персонаж у минулому військовий лікар у відставці, який має великий досвід у лікарській справі, але він доволі грубий і через релігійні погляди ніколи не брав до рук зброї. Тому після влаштування на роботу лікарем, для цього треба знайти головного лікаря і обіграти своє працевлаштування, ви можете відігравати не надто доброзичливого доктора і навіть просити додаткові гроші з гравців за свої послуги. Впевнений, знайдуться люди, які підіграють вам і ваші ролі. Те саме стосується і законників, але в цьому відео я не буду зупинятися на фракційних роботах. Можливо, розкажу про них у наступних відео. Тепер дуже коротко про інші цікаві й корисні речі. Щоб підлікувати собі здоров'я, ви можете купити медичні бинти чи різні відвари та ліки в лікарів. Також можна купити польові бинти на прилавках або скрафтити їх самостійно. Для цього купуєте в магазині гачок для бавовни, їдете на поле, де її можна зібрати, після збору бавовни везете її ткачу, який зробить із неї тканину, уже з готової тканини робите польові бинти та лікуєте собі здоров'я. Важливо! Усі інструменти – гачок, лопата, кайло, сокира – мають властивість втрачати міцність і як наслідок ламатися. Зламані інструменти можна відремонтувати в спеціальних майстернях на мапі, які називаються крафт. Зазвичай вони знаходяться біля конюшні. У магазині можна придбати миску для промивання золота. Вона працює в будь-якій водоймі, але шанс знайти золотий самородок дуже низький. Я, наприклад, так жодного й не знайшов. Проте зброярі після відкриття зброярь заплатять вам за них дуже гарні гроші. А якщо ви ще й переплавите самородки в золоті злитки, то на власний будинок заробите дуже швидко. Якщо ви обрали для себе не надто законну стежку або просто любите ризик, можете за допомогою лопати на кладовищах порозкопувати могили. Поряд із покійниками часто кладуть якісь цінні речі, але шанс, що ви їх знайдете, доволі низький. Крім того, поки ви риєте могили, є певна ймовірність, що про це дізнаються законники і швидко прийдуть до вас, аби виписати штраф. Адже подібна діяльність є протизаконною у штаті.
Якщо після створення персонажа ви не дуже задоволені його зачіскою, вусами чи іншими деталями, вам за гроші допоможе перукар. Він позначений на мапі іконкою у вигляді ножиць. Змінити базовий одяг новоприбулого ви зможете в магазині одягу. Раджу зробити це одразу після того, як почнете заробляти перші кошти на полюванні чи рибальстві. Якщо вам потрібно в грі знайти законника чи лікаря, ви можете за $5 розпустити чутки через пліткарку, яка знаходиться майже в кожному салоні, або чекати їх біля головних офісів. На момент запису відео вони знаходяться у Сен-Дені. Якщо у вас закінчується місце в інвентарі, ви завжди можете купити сумку для коня або сумку для себе у магазині одягу. Сумку для коня можна купити у будь-якого конюха. Там же ви можете купити і аксесуари для вашого коника. Уважно читайте описи до кожної їжі, особливо в магазині. Якась їжа більше втамовує спрагу, ніж голод, а деяка, як, наприклад, консерва з бобами, доволі непогано допомагає позбутися голоду. Воду можна набрати у флягу біля зелених колонок у кожному місті. З них можна одразу й попити. Взагалі на мапі є величезна кількість рослин, які можна як їсти, так і використовувати для різноманітних крафтів, як для їжі, так і для ліків та багато чого іншого. Якщо ваш кінь втратив свідомість, ви можете реанімувати його за допомогою спеціального шприца. Ці шприци ви можете скрафтити через особисте меню крафту. Чим більше ви подорожуєте на своєму коні, тим витривалішим він стає. Максимальне значення його витривалості 5000. Крім подорожей, цей показник можна прокачувати за допомогою спеціальної їжі, яку виготовляє фермер. Або, якщо ви хочете швидко підняти цей рівень без особих зусиль, придбати відповідні бустери в донат-магазині. Але це виключно за бажанням. Як на мене, коні піднімають свій рівень витривалості і без донату доволі швидко. Ах так, мало не забув, ніколи не стійте позаду коня, ні свого, ні чужого. Бо кінь може дуже сильно вдарити задніми копитами по голові. Коли вам стало погано і ви втратили свідомість, якщо лікарі зараз є в штаті, у вас є вибір – або викликати лікаря за $5, або піднятися в найближчій лікарні за 20. Раджу бути дуже обережним в своїх пригодах на старті, адже в перші дні це серйозні гроші, і втрачати їх через дурну помилку нікому не хочеться. Не соромтесь питати про незрозумілі речі в інших гравців, але формулюйте свої запитання так, щоб не переходити на дивну мову і не сипати словами типу інтерфейс, клавіша тощо. Будь-яку річ можна пояснити завуальовано і тільки в крайніх випадках запитувати, чи людина розуміє дивну мову. Якщо так, відійдіть разом у бік, щоб ніхто не чув, і там же ставте свої запитання, не ламаючи атмосферу іншим.
Впевнений, що багато чого забув розповісти, а деякі речі взагалі заслуговують на окремі відео, наприклад, бізнеси, банди, офіційні роботи чи крафт. Але сподіваюся, що хоч трохи вам допоміг. Тому буду вдячний за вподобайку, коментар і нагадую, не забувайте використовувати мій промокод LIGHT після створення персонажа. Це однозначно допоможе вам у перших кроках на сервері Forge RP. До нових зустрічей у наступних відео. З вами був Kiran Light.